Хтось підпалив учора надвечір очерет. Подивіться, що робиться в мене на ділянці. Це по всій ділянці. Сьогодні буде в нас сонячний день. Але був приморозок на землі. Ну, не було такого сизого нальоту. Знов почали. Щоб вони показилися. Я сюди пристроїла свою білочку, але вона мені тут не подобається. Буду міняти їй місце. Буля. Я хочу її десь на виду поставити. Тут я порядки наводжу ще. Десь, щоб так зайшов у двір і зразу вона була. Подивіться, все. Все в цьому, які довгі. Ну, воно й довго горіло. Світло вже стемніло, а таке, наче вдень було. Буду прибирати зараз. Доброго раночку усім. Сьогодні дев'яте березня. Ранок.